Ну, я зараз думаю, знаєш, про питання, як зрозуміти, що цей коуч є коучем. Бо, на мою думку, зараз склалося таке враження, що, ну, нехай там, давай візьмемо там sales, дотично до наших експертиз, в тебе велика експертиза, в мене. Ну, от я там 15 років продаю, 20, 15. Я там знаю вже всі ці AI моменти, і я думаю, ну, я себе впевнено консультую, ну, я допишу собі коуч. Та, я не буду ніде навчатися, допишу собі коуч, ну, і до мене прийдуть люди. Чи може бути так, що, ну, хороший спеціаліст, ну, нехай там дописав, десь почув, десь там безкоштовний якийсь курс пройшов, і до нього пішли люди, ну, нехай там джуніор, да, спеціалісти, початкові, або майбутні там студенти навіть, да, тобто молодь. Чи може він тут принести користь, але краще так, можливо, не робити. І чи може ця людина створювати цінність, не будучи до кінця коучем?
Ну, знаєш, мені дуже подобається, коли мої колеги кажуть, що все, ну, неважливо, як ти називаєшся, важливо, який результат ти приносиш. Ну, коучинг як класичний інструмент, щоб зрозуміти, як він працює, реально треба попрацювати з коучем, побачити результативність, і тоді ви зрозумієте, що це ось це, ну, якби коучинг, і це коуч, який коучинг робить, який там коуч за стандартами, тому що є коучі, їх дуже багато, і є різні рівні цих коучингів, professional, master, це залежить від того, скільки в тебе годин відпрацьовано, скільки ти навчався, ну, там дуже багато всяких деталей.
Угу.
А є, ну, просто якісь допоміжні професії, які засновані якраз на там донавчанні плюс своєму власному досвіді, і там вже людина себе називає, як їй, умовно кажучи, зручно. Да? Тобто вона може називати себе наставником, ментором, коучем, це саме. Але коучинг – це ж такий же інструмент, як і медіація, наприклад. Ну, ти ж не напишеш собі, що ти медіатор, якщо ти не навчався медіації, ну скажи, ти ж це не допишеш, чи допишеш?